Всім привіт! Оглянемо із вами дуже якісний двоповерховий будинок з підвалом. Він знаходиться в селі Софіївська Борщагівка. Виїзд на кільцеву дорогу всього за 500 метрів. Детальніше по території. При в'їзді до будинку є автоматичні ворота та фіртка. Асфальтована дорога та викладена бруківка до будинку. Ділянка 5,5 соток. У фасадній частині зроблений навіс для двох авто. Є виводи для зарядки електромобілів, також можна припаркувати ще два авто при в'їзді до навісу. Частково зроблене озеленення та висаджені туї. Також виконане мощення по периметру будинку. З іншого боку будинку є крита тераса, доволі простора та затишна. Будинок побудований з червоної цегли із зовнішніми армованими стінами в 38 см та утеплені 150 мм пінопластом. Вікна в будинку фірми Рехау з теплим склопакетом та напиленням, покрівля фальцева. Далі оглянемо планування. Двері якісні із терморозривом. Загальна площа будинку 202 метри квадратних. В будинок є два входи – основний та через котельню. Ми проходимо у кухню-вітальню. Це зона вітальні. До речі, зверніть увагу, що по всьому будинку розведено електрику по точках. Зона кухні, вона буде кутовою. Також є виводи каналізації та води по всьому будинку та прокладені магістралі під кондиціонери. Та вихід на терасу, яку ми з вами розглядали. Ходімо далі. Кімната на поверсі. А тут знаходиться котельня. Зроблені усі необхідні виводи та закладні, також електрощитова. Та вихід до навісу. З приводу комунікацій. Будинок газифікований, електрики заведено 20 кВт, 3 фази, вода та каналізація – центральна магістраль. Санвузол на поверсі та вхідна група. Тепер оглянемо із вами підвальне приміщення. В ньому зроблена рекуперація повітря. Нещодавно зроблена штукатурка стін та стяжка підлоги, тому все ще в процесі висихання.
Підвал має три доволі просторих приміщення. Тепер оглянемо другий поверх. Сходи, звичайно, скрізь монолітні. На сходинках зроблені виводи для підсвітки. Заходимо у першу кімнату. Це майстер-спальня з великим кутовим вікном. Площа її 21 метр квадратний. Також вона має прохідний гардероб та приватний санвузол площею 4 метри квадратних. Ходімо далі. Всього в будинку 4 спальні. Наступна кімната – гостьова чи дитяча площею 13 метрів квадратних. Та ще одна кімната площею 14 метрів квадратних. Останнє приміщення – це загальний санвузол на поверсі. Він доволі великий – 10 метрів квадратних, має два вікна. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канали, QR-коди яких будуть в кінці відео, а також дзвоніть та записуйтесь на перегляди. До зустрічі!